Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Україна занепокоєна обміном полоненими між Москвою та Заходом. Дійсно, це велике занепокоєння. У четвер відбувся масштабний обмін полоненими між Росією та Заходом. Українські чиновники в цьому не брали участь, але новини про обмін викликали занепокоєння. У Києві побоюються таємних переговорів між США та Москвою. Чи були вони тут таємні переговори? Ну, ви знаєте, навіть якщо якісь пропозиції були, так, скажімо так, не дотягнули. Не були тут таємних переговорів. Ось, тут були спроби просто, бачите, по дияволу. З дияволом, ну, якісь пропозиції тут були. От відверто вам кажу, зараз ми подивимося, які пропозиції. Що за пропозиції? Ага, дивіться, бачите, а, з цього боку Захід, з цього боку а, Росія. Скоріше за все, тому що Росія, вона ж агресивна. Ось. А, у Києві побоюються таємних переговорів між США та Москвою. Оце і випали ці дві карти, так? Але тут не, не могло бути, не зійшлися вони. Не зійшлися. Не було ніяких переговорів, мої дорогенькі, не дотягнули. Не дотягнули, не дійшло до них, до Росії. Тут були якісь пропозиції, обмін. От, показують про обмін. Зараз ми подивимося. Так, ви бачите, дивіться, до чого призведе цей обмін. Ось тут карти, я, я й запитань не мала чого е, не задавала. Бачите, карти самі е, висвітили цю ситуацію. Тобто, тут показується у нас обмін. Були пропозиції щодо обміну. Тут не було ніяких переговорів, це не переговори. І дивіться, до чого це все призводить. Призводить, чого ми зараз поки що не бачимо, до проблем. Відкриває шлях військовий Росії, тобто за кордон. Тобто, дивіться, Росія взяла собі своїх цих терористів назад, так? Там Америка взяла своїх, вірніше, не своїх, російських опозиціонерів, так? Що вони почали вже говорити? Оце йде до проблем, до протистояння. Це те, що ми ще наразі не всі це бачать. Не просто так, тут диявол у нас.
Чи розуміли це? Давайте тоді вже запитаємо, чи будуть ді... Переговорів нема. Тут от конкретно не показую. Тепер дивимося а, саме цими полоненими. Тих полонених, які звільнила Росія собі, так? Отримала Росія. Чи задіє вона цих терористів? Дивимося цю ситуацію. Задіє. Але з часом, ще не зараз, задіє. Вони їх спочатку, знаєте, якось будуть задіювати, але обережно. В майбутньому, поки що ні. Поки що ні, притримає. Росія своїх притримає. Тобто у світ їх ще випускати не будуть. Тоді подивимося, американці, тих, кого взяли, ну, випустили, з Росії випустили тепер. Подивимося на них, чи якісь проблеми будуть. І я взагалі-то хотіла запитати, зараз ми подивимося, перед тим, як я, я хотіла запитати, в мене вже в голові прокручувалося, чи завербувала Росія їх, тобто в своїх корисних цілях. Зараз ми подивимося. Ну, ось тут увага йде стосовно цих людей. З ними треба бути дуже обережно. А, приглядатися до них. Бачите, тут довгоіграюча якась музика. Ну, як звичайно, Росія, як вона діє зазвичай. Вона вербує людей надовго. Тобто тут довгий процес. Вони не зразу будуть діяти, але це вже попередження. Діяти будуть згодом. Якусь фальшиву інформацію будуть розповсюджувати, рожеві окуляри на світ одягати, замирення будуть робити. Ось як вони вже виступають і говорять, що потрібно зняти з Росії санкції і тому подібне. Ось тут карти про це і говорять. Тут не було ніяких переговорів, тут інша проблема. Розумієте? Інша проблема. Ті опозиціонери немає, тобто немає хороших руських. Запам'ятайте це. Ось якось так. Дійсно, їх будуть використовувати, це проповідники такі, які будуть ходити а, з фонариком, розповсюджувати всяку, вибачте, фігню. Ось, за, е, давайте я ще ось тут докладу. Угу. Їх треба блокувати, тому що, бачите, рано чи пізно вони вийдуть. Вони вийдуть на сцену зі своїми, а, вірніше, з російськими настановами, з рашистськими. Так, так, так. Це, знаєте, по королеві жезлів ідуть а, революціонери, ідуть люди, які а, несуть у маси, за собою поведуть і тому подібне. Тобто це недобре. Недобре для нас, для України, от якось так. Тому що вони працюють на Росію.
Були вони завербовані. Це ось, ось ця карта точно. І ось ця говорить, що вони були завербовані Росією. І тепер випустили. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Дякую вам за запитання. Все буде Україна!